Посмертними відзнаками почесний громадянин міста Рівне нагородили полеглих у російсько-українській війні жителів громади. сто сорок вісім нагород вручили батькам, дружинам та дітям загиблих бійців. Рішення про присвоєння відзнак Рівнерада прийняла десятого серпня. Відзнаку «Почесний громадянин міста Рівне» вручили і для загиблого військовослужбовця Костянтина Гнітецького. Його дружина Оксана Фусик каже, за життя він встиг зробити багато для міста. Боєць працював в обласному управлінні культури, зокрема займався створенням відеороликів про Рівне, а до того працював відеографом на Суспільному.
Ми були не просто подружжям, ми були творчою командою, потужною творчою командою. Журналіст, режисер і оператор, оператор монтажу. Ми щорічно, ну, до, до локдауну, ми щорічно на цій академії робили фільми про Рівне. Ми багато робили для міста і могли би зробити ще багато. Але він, йому давали бронь, але він обрав свободу. Він не підписав бронь, він пішов воювати. Е, важко щось говорити взагалі, тому що його призвали тільки третього березня, а дев'ятнадцятого мені прийшла. дев'ятнадцятого липня.